Українську мову і англійську склала на 200, на максимальний бал, історію на 188 і математику на 189. З 10 класу я робила всілякі тести, намагалася себе привчити до цього формату, а в 11 класі з курсами від «ЯвКурсі» і з математики у мене була репетиторка, тому я готувалася з самого початку. Всі завдання можна оцінювати по-різному. Мені взагалом все було легко, думаю, просто десь сама заплуталася, тому якщо готуватися, то все легко. Найскладніше було почати готуватися. Так, у мене були курси, і на початку дуже було важко влитися в розклад і якби привчити себе до того, що щодня треба робити тести, щодня треба працювати і не давати собі нічого забути. Це було найскладніше. На тесті вже було легше, якби прийти туди було страшно, а вже сісти за комп'ютер вже було далі було легко. Ми готувалися на всіх уроках, які є. На НМТ ми готувалися, робили тести. Я знала, що буде 200 з англійської мови, я в себе вірила на всі 100%.